28 жовтня у коломийських школярів розпочнуться канікули. Триватиме відпочинок лише тиждень, до 4 листопада. Наша освіта дотрималася рекомендацій відповідного міністерства. Деякі райони вирішили зекономити і ще на початку цього місяця відправили дітей на канікули. У нас переконані, доцільнішою економія буде саме наприкінці жовтня. Про це та інше ми розмовляли із начальником управління освіти Коломийської міської ради Марією Грицан.
Всі навчальні заклади Коломиї опалюються, котельні запущені, діти навчаються в теплих класах і виховуються в теплих садочках, розповідає Марія Грицан. Були проблеми із п'ятою школою та 16-м дитячим садочком, проте роботи вже фактично завершені. Із харчуванням начебто все гаразд, правда, в порівнянні з минулим роком витрати на одну дитину не змінилися. Для учня початкових класів сума складає 4 гривні, для вихованця садочка – 10 гривень.
У нас є ще борги по харчуванню і великі на сьогодні. Це більше мільйона гривень. Ми заборгували підприємцям, які поставляють нам продукти харчування. Думаю, що ця проблема буде вирішена до кінця року. На сьогодні є ще борги по енергоносіях. Це понад 6 мільйонів за тепло, 1 700 628 тисяч маємо ще за газ боргу. 700 тисяч вже профінансовані. Як тільки завершаться конкурсні торги у одного учасника щодо поставки нам газу, то ми заплатимо ті частину боргу. Решта надіємося, що може все-таки з державного бюджету прийде якась субвенція, з обласного бюджету, щоб ми до кінця року розрахувалися з тими боргами, тому що борги є.
В деяких навчальних закладах ще дозавершують проведення певних робіт. Встановлюють вікна, доводять до ладу фасади, міняють електромережі. Вдалося перекрити дах 18-го садочка «Ластівка».
Садочок перекрито, змонтовані нові котли енергозберігаючі, і тепло в садочку, і накрите, і там ще деякі є проблеми з автоматикою, але це вже в процесі вирішиться, і є тепло, і є дах. Тому були проблеми, але насправді вони вирішені спільними зусиллями і питання знято. І вже тепер будемо знати, що вже внутрішній ремонт, зовнішні роботи зроблені, внутрішній ремонт ми закінчимо і вже будемо мати спокій з тим навчальним закладом, бо там, в принципі, вже все зроблено. Недоліком те, що фінансування через казначейство проходить дуже важко. Тому надіятися, що всі роботи, які були заплановані відділом капітального будівництва по ремонту навчальних закладів, зараз не можу стопроцентно сказати, тому що в цьому питанні є ряд проблем.
Заробітна плата працівникам освіти виплачується, але не в повному обсязі. Є проблема у позашкільних закладах. Тут знову ж таки надія на субвенцію з державного бюджету або на те, що наш місцевий бюджет буде виконаний, наголошує Марія Грицан.
Хотілося б, щоб наші вчителі були певні, що вони виходять на роботу, вихователі дошкільні заклади, всі працюючі, котрі працюють, що вони будуть з заробітною платою. Тому що ми, бюджетники, Знаємо, що залежимо від бюджету, але чесно виконуємо свою роботу і хотіли би отримати за те відповідну заробітну платню.
При прийнятті бюджету на 2013 рік був дефіцит щодо виплати педагогам заробітної плати. Тому нині знову існує загроза виникнення проблеми із виплатою зароблених грошей працівникам освіти. Але є сподівання на обласний бюджет, адже та скарбниця, як правило, допомагає менш профінансованим. Чи буде так цього року, поки ніхто не знає.